Тяжко, важко в світі жити, козаку без роду. Нема куди прихилитися, хоч з гори та в воду. Утопився б молоденький, щоб не нудить світом. Утопився б, тяжко жити. А нема де дітись. В того доля ходить полем, колоски збирає, а моя десь ледащиця за морем блукає. Добре тому багатому, його люди знають, а зо мною зустрінуться, мов не добачають. Багатого губатого дівчина шанує, надо мною сиротою сміється, кипкує. Чи ж я тобі не вродливий? Чи не в тебе вдався? Чи не люблю тебе щиро, чи з тебе сміявся? Люби ж собі, моє серце, люби кого знаєш, та не смійся наді мною, як коли згадаєш. А я піду на край світа, на чужій сторонці, найду кращу або згину, як той лист на сонці. Пішов козак сумуючи, нікого не кинув, шукав долі в чужім полі, та там і загинув. Умираючи, дивився, десь сонечко сяє. Тяжко, важко умирати у чужому краї. Думка.